Bonjour chers élèves, bienvenue à l'école prostofrance. Вітаю, шановні учні, у школі prostofrance на уроці практичної граматики для рівня А1, А2. Це курс для тих, хто вже пройшов рівень А0 і вже пронавчався 60 годин французькій мові, поставив собі вимову, скорочитання і 20 годин розмовної мови. Якщо ви цього ще не пройшли, я вас запрошую написати мені в WhatsApp, ви знайдете посилання на мій WhatsApp в описанні цього відео. І вам потрібно пройти рівень А0, бо інакше ця граматика буде для вас складна, ви можете втратити мотивацію, не дійти до кінця курсу, я вам цього не бажаю. Щоб успішно пройти практичну граматику, треба мати les prérequis, треба вже мати знання і навички, які можна здобути на рівні А0. А з тими, хто А0 пройшов або проходить, ми продовжуємо. La leçon vidéo numéro 34 et la leçon du manuel numéro 10. У нас ще є декілька правил граматики. Ми сьогодні познайомимось з прикметником tout, дуже дивним прикметником. Давайте спочатку роздивимось уважно його граматичні форми. У чоловічому роді в однині звучить tout, пишеться ти на кінці, яка не читається. Приклад tout le livre. Вся книжка. Далі. У множині звучить tout, як в однині, tout, tout, але пишеться s на кінці. Tous les livres, всі книжки. В жіночому роді toutes, е на кінці не читається, toutes. У множині toutes, ес на кінці не читається. Тобто жіночий рід, як і чоловічий, в однині множині звучить однаково. Toutes, toutes. І повторіть, будь ласка, за мною. Tout, tout, toutes, toutes. Tout le livre, вся книжка. Tous les livres, всі книжки. Toute la table, весь стіл. Toutes les pommes, всі яблука.
Тепер давайте роздивимось, чим цей прикметник трохи особливий. Подивіться, будь ласка, в реченнях, де він стоїть. Tout le livre – вся книжка, він стоїть перед артиклем. Тоді як звичайні прикметники ставляться або перед артиклем le beau livre – красива книга, або після іменника. Les livres noirs – чорні книжки. Noir стоїть після іменника. А ось tous les livres – всі книжки, всі стоїть перед артиклем. Тобто прикметники в нас ставляться перед іменником після артикля або після іменника, а ось tout стоїть перед артиклем. І приклади жіночого роду. Toute la table – весь стіл, la grande table – великий стіл, toutes les pommes – всі яблука, les pommes rouges – червоні яблука. Тобто ви побачили, так, що зазвичай прикметник стоїть перед іменником або після, а якщо перед іменником, то це після артикля. А от прикметник tout стоїть перед артиклем. І давайте поговоримо про його переклад. Насправді в нього є декілька перекладів. Сьогодні ми познайомимось з одним перекладом. Це переклад весь. Весь, всі, вся. Tout le livre – вся книга. Tous les livres – всі книги. Tout mon livre – вся моя книга. Tous ces livres – всі ці книги. Toute la table – весь стіл. Toute cette table – весь цей стіл. Toutes les pommes – всі яблука. Toutes nos pommes – всі наші яблука. Цей прикметник перекладається як весь, але тільки якщо після нього стоїть означений артикль, ви бачите червоним, le, les, la, les, або якщо після нього стоїть присвійний прикметник, який відповідає на питання чий, tout mon livre, вся моя книга, toutes nos pommes, всі наші яблука. Або якщо після нього стоїть вказівний прикметник цей, ці. Tous ces livres – всі ці книжки, toute cette table – весь цей стіл. Добре, я сподіваюся, що вам зрозуміло. Зробимо коротке резюме. У цього прикметника є чотири форми: чоловічий рід, жіночий, однина, множина, його форми tout, tout, toutes, toutes. Ставиться він перед артиклем або перед присвійним прикметником і вказівним прикметником. Така його особливе його місце в реченні. І має він декілька перекладів. Сьогодні ми знайомимось з одним перекладом весь, але тільки в тому випадку, якщо стоїть артикль, присвійний прикметник чий або вказівний прикметник цей.
І ще одна темочка граматична, дуже легка, різниця між прийменниками à та de. À перекладається як в, на напрямок руху, de перекладається як з, від, звідки. Ils arrivent à Kiev, вони приїжджають в Київ. Ils arrivent de Kiev, вони приїжджають з Києва. З Києва. Побачили, так? Arriver – дієслово приїжджати. Але якщо ми ставимо à, то це буде приїжджаю куди, а якщо ставимо de, приїжджаю звідки. В наступних двох реченнях ми замінимо дієслово Je vais à l'usine, я йду на завод або їду на завод. А от повертаюся звідки ми вже дієслово aller не можемо використовувати. Поставимо дієслово повертатися. Je reviens de l'usine. Я повертаюся з заводу. Це легко, це зрозуміло. Добре, і давайте вже нарешті будемо робити граматичні вправи уроку 10. Три питання de quelle couleur? Якого кольору? De quelle couleur est le ciel? Якого кольору небо? Le ciel est bleu. Небо блакитне. De quelle couleur est cette fleur? Якого кольору ця квітка? Cette fleur est rose. Ця квітка рожева. De quelle couleur est la voiture? Якого кольору машина? La voiture est violette. Машина фіолетова. Четверта вправа на закріплення знань про прикметник tout. Toute la ville – все місто. Tous les exercices – всі вправи. Tout le ciel – все небо. Tous les verbes – всі дієслова. Toute ma famille – вся моя сім'я. Toutes tes fautes – всі твої помилки. Toutes mes amies – всі мої подружки. Tous les jours – всі дні. Toute la rue – вся вулиця. І зараз ми ще зробимо вправу на прикметник tout. Achetez-vous ces fleurs?
Купуєте ви ці квіти? J'achète toutes ces fleurs. Я купую всі ці квіти. Faut-il fermer les fenêtres? Чи треба закрити вікна? Il faut fermer toutes les fenêtres. Треба закрити всі вікна. Les stagiaires parlent-ils russe? Toutes les stagiaires parlent russe. Чи стажори говорять російською? Всі стажори говорять російською. Tes amis aiment-ils le football? Твої друзі люблять футбол. Tous mes amis aiment le football. Всі мої друзі люблять футбол. Faut-il relire le texte? Чи треба читати текст? Il faut relire tout le texte. Треба читати, перечитати весь текст. Faut-il copier cette page? Чи треба переписати цю сторінку? Il faut copier toute cette page. Треба переписати всю цю сторінку. Les stagiaires habitent la cité universitaire? Стажори живуть в університетському містечку. Стажорки. Toutes les stagiaires habitent la cité universitaire. Всі стажорки живуть в університетському містечку. І вправа на переклад. Все небо сіре. Tout le ciel est gris. Ваша команда виграє всі матчі. Votre équipe gagne tous les matchs. Вивчіть всі дієслова. Apprenez tous les verbes. Відкрийте, будь ласка, всі вікна. Ouvrez, s'il vous plaît, toutes les fenêtres. Виправте всі помилки, будь ласка. Corrigez toutes les fautes, s'il vous plaît. Принеси сюди всі стільці. Apporte ici toutes les chaises.
Наступна вправа. Треба поставити дієслова в особі vous, і там закінчення ER зміниться на закінчення EZ. Vous arrivez très tôt. Ви приїжджаєте зарано. Vous restez ici. Ici. Зв'яжемо. Vous restez ici. Ви залишаєтесь тут. Vous discutez ces problèmes. Ви обговорюєте ці проблеми. Vous écoutez des disques. Ви слухаєте платівки. Vous trouvez des fautes. Ви знаходите помилки. Vous apportez des chaises. Ви приносите стільці. Наступна вправа. Просто для того, щоб запам'ятати особу vous наступних дієслів. Mettre, vous mettez. Класти, надягати, ви кладете, надягаєте. Aller, vous allez. Йти, ви йдете. Lire, vous lisez. Читати, ви читаєте. Écrire, vous écrivez. Писати, ви пишете. Ouvrir, vous ouvrez. Відкривати, ви відкриваєте. Venir, vous venez. Приходити, ви приходите. Revenir, vous revenez. Повертатись, ви повертаєтесь. Avoir, vous avez. Мати, ви маєте. Vouloir, vous voulez. Хотіти, ви хочете. Pouvoir, vous pouvez. Могти, ви можете. Partir, vous partez. Від'їжджати, ви від'їжджаєте. Servir, vous servez. Слугувати, ви слугуєте, або подавати на стіл, ви подаєте на стіл. Sortir, vous sortez. Виходити, ви виходите. Être, vous êtes. Бути, ви є. Dire, vous dites. Говорити, ви говорите. Faire, vous faites. Робити, ви робите.
На цьому на сьогодні все. Повторюйте, будь ласка, граматику. У нас в цьому уроці важливі теми, не прості, але й не складні. Просто це інший менталітет, французький менталітет. Треба звикнути і зрозуміти нові поняття. І ваше домашнє завдання ще повторювати граматику і проговорити з підручником самостійно ці вправи, які ми тільки що зробили. Я вам нагадую, що по цьому курсу займається група, до якої ви можете доєднатися. Я послухаю, як у вас виходить робити ці вправи самостійно, усно, покоректую вас, або ви можете записатись на індивідуальні уроки. А я вам бажаю успіхів у навчанні і à bientôt, зустрінемось у наступному уроці.